Порядку та результати діяльності на території Фастова. Доповідає Одрина Юрій Васильович, начальник Фастівського МРУ МВС України.
Добрий день, шановні присутні. Фастівський міський відділ Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Київській області протягом 6 місяців 2014 року. Я зрозумів. Відповідно до вимог Президента України, Кабінету міністрів України, вимог Міністерства та Головного управління Київської області працював над оздоровленням криміногенної обстановки на території обслуговування, забезпеченням законних прав громадян, посиленням профілактики злочинів та правопорушень, покращення розкриття та розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, розшукової роботи, перекриття каналів незаконного розповсюдження наркотиків, зброї та вибухівки, виявлення економічних злочинів на пріоритетних напрямках, а також покращення роботи з персоналом, зміцнення дисципліни та підвищення іміджу міліції серед населення. Удосконалення системи реагування на заяви і повідомлення громадян про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, забезпечення їх належного розгляду та прийняття законних процесуальних рішень визначено пріоритетним напрямком діяльності органів внутрішніх справ у 2014 році рішенням колегії Міністерства внутрішніх справ 18 січня 2014 року. За 6 місяців 2014 року Фастівським міським відділом зареєстровано 3948 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких 2401 по місті Фастову, що на 954 або 31,9% більше, ніж за аналогічний період 2013 року. Відповідно, 2994 заяви та повідомлення про злочини і інші пригоди по місту 2013. Збільшення кількості звернень громадян по міськвідділу в першу чергу свідчить не про загострення криміногенної обстановки, а про зростання довіри громадян до працівників органів внутрішніх справ, так як із загальної кількості зареєстрованої інформації за ознаками кримінальних правопорушень лише 903, а в минулому році 1153, по місту 521, а в минулому році 691, з яких в подальшому 304 закрито, згідно Кримінального процесуального кодексу України. Слід відмітити розкриття резонансного злочину викрито працівниками Фастівського міськвідділу 29 квітня 2014 року під час обходу території недіючої військової частини в місті Фастові по вулиці Інтернаціональній працівниками відділу Державної служби охорони було виявлено труп безвісти відсутньої місцевої жительки Григораш. В ході проведення оперативно-розшукових заходів через 3 доби після вчинення злочину особа, яка його вчинила, затримана та їй було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Протягом 6 місяців 2014 року провадження слідчого відділення Фастівського міськвідділу перебувало 217 кримінальних правопорушень, скоєних на території міста, в минулому році 234, з яких найвагомішу частку складають майнові злочини – це крадіжки та пограбунки. В порівнянні з минулим роком кількість зареєстрованих по місту Фастову крадіжок зменшилась на 14%. Всього на території міста зареєстровано 104 крадіжки особистого майна громадян, по 31 з них особу встановлено. Це 29,8%. Середньообласний, для порівняння, середньообласний показник складає 28,7%. В минулому році 121, з яких 30 було розкрито, показник 24,8%. Найбільш ураженим мікрорайоном міста по скоєнню кримінальних правопорушень є центр, Завокзалля та Катлубиця. Зріст кількості злочинів спостерігається в центрі із 137 кримінальних правопорушень минулого року до 141 поточного року. Катлубиця з 15 до 23, Заріччя з 6 до 7, Казнівка з 11 до 12. Ріст незначний, але ж він присутній. Зменшення кількості скоєних кримінальних правопорушень відбулося на Завокзалі з 25 до 20, Фастів 2 із 7 до 5, Журавлівка з 14 до 3, Потіївка з 2 до 1. На рівні минулого року скоєння кримінальних правопорушень залишилось в мікрорайоні Снігурівка. Хочеться зупинитися на аналізі крадіжок за часом скоєння, предметом посягання та способом вчинення. Більшість кримінальних правопорушень такої категорії вчиняється із 0 до 4 годин ранку. За способом проникнення це переважно вільний доступ, злом замків, вікон, вхідних дверей. Предметом посягання здебільшого були гроші, господарчі промислові товари, комп'ютерне обладнання. Збільшення кількості патрулів на вулицях міста, залучення представників громадськості сприяло деякому зменшенню такого виду кримінальних правопорушень, як пограбунки з 18 до 13. Найбільш ефективно боротися з даним видом злочинів можливо шляхом запровадження технічних засобів. Це встановлення відеокамер, кнопок термінового виклику міліції. Також не останнє місце займає освітлення вулиць міста. Як бачимо, це питання належить до компетенції органів місцевої влади та самоврядування. Також пріоритетом є протидія наркозлочинності та гральному бізнесу. Що стосується протидії незаконному обігу наркотичних засобів, то слід зазначити, що цього року виявлено 23 такі факти, з яких на території міста 18 даної категорії, за 16, з яких особи встановлено, що складає 88,9%, для порівняння середньообласний показник складає 76,5%. Виявлено 11 фактів збуту наркотичних засобів, по 9 особи встановлені. По факту незаконного зберігання наркотиків виявлено 6 кримінальних правопорушень. Ну, вони являються розкритими, зрозуміло. Також задокументовано факт утримання мешканцями міста наркопритону. Що стосується виявлення фактів грального бізнесу, слід наголосити на активній громадянській позиції представників самооборони міста Фастова, які виявили 3 такі факти, які було задокументовано нашими працівниками і на даний час проводиться по ним досудове розслідування. В умовах сьогодення неналежна соціально-матеріальна забезпеченість працівників міліції не дає змоги зацікавити цивільну молодь та колишніх військовослужбовців на працевлаштування до органів внутрішніх справ. Так, середня заробітна плата працівників, які в основному займаються профілактикою та встановленням осіб, які скоїли кримінальне правопорушення, а це дільничні інспектори і працівники карного розшуку, передня ланка, складає заробітна плата 2200 гривень. Протягом останніх 10 років жодному працівнику міськвідділу не надавалось житло. Низький рівень матеріально-технічного забезпечення міськвідділу в значній мірі ускладнює виконання покладених завдань по забезпеченню конституційних прав громадян.
19 квітня 2012 року на сесії Фастівської міської ради була затверджена програма зміцнення законності, посилення боротьби зі злочинністю в місті Фастові в період років 12-16. Але всупереч її змісту не було виділено коштів на потреби міськвідділу. Значно ускладнює якісне реагування на вчинені кримінальні правопорушення, здебільшого це час прибуття слідчо-оперативної групи на місце подій. Наявність в черговій частині Фастівського міськвідділу лише одного службового автомобіля із чотирьох передбачених. Звернення керівництва міськвідділу з даного приводу до органів місцевої влади на даний час позитивного результату не надали. Незважаючи на відсутність паливно-мастильних, ремонтних матеріалів, працівники Фастівського міськвідділу здійснюють виїзди на всі повідомлення про кримінальні правопорушення та інші події. Такий стан не тільки не приваблює на службу міліції, а змушує на звільнення та пошуки кращої роботи працівників, які мають 10-15 років вислуги, певний досвід роботи, знання території обслуговування людей. За 6 місяців 2014 року звільнили 6 працівників міськвідділу, переведено для подальшого проходження служби в інші органи 22. Загальний некомплект становить 35 посад, або 22,2% від загальної кількості особового складу. З працівників міськвідділу 6 продовжили службу батальйону спеціального призначення «Київщина» та «Миротворець», серед яких 4 працівники дільничних інспекторів, 1 інспектор зв'язку та 1 оперуповноважений сектор кримінальної міліції у справах дітей. Усі зазначені колишні працівники на даний час перебувають в зоні проведення АТО. На завершення доповіді хочу зазначити, що основним пріоритетом в роботі Фастівського міськвідділу міліції були і залишаються люди, наші громадяни, і в своїх діях ми керуємося виключно законом. Ми чудово розуміємо, що будь-які дії міліції перебувають під пильною увагою громадськості, і тому намагаємося виключати проблемні моменти в нашій діяльності, а саме це порушення службової дисципліни особовим складом міськвідділу. А тому подальша плідна співпраця органів внутрішніх справ, прокуратури та органів місцевого самоврядування буде сприяти розв'язанню нагальних правоохоронних завдань.
Так, дякую, Юрію Васильовичу, за доповідь. Які будуть питання до нього депутатів? Володимир Опанасович.
Наскільки вивчали ви кримінальну справу по бувшому працівнику міліції Шатрову? По Шатрову. Ви з матеріалом цих кримінальних томів знайомі чи ні? Значить, якщо ви познайомитесь з ними, повірте мені, управляти містом дуже легко. Є кримінальні авторитети, є. І визвавши одного кримінального авторитета, люба крадіжка розкриється за час. Люба украдена будівля, квартира повернеться за час. Люба земельна ділянка незаконно продана за час повернеться. А головне, ці 5 кримінальних авторитетів, ну тільки щоб не вийшло так. От Бондаренко свідок. Веземо ми прокурора, прокурор доказує, торговлю наркотиків організував начальник міліції Овчаренко. І розказує, 4 наркоманів посадили в підвалі і продають по 400 гривень. А тут 200 гривень. Наркомани порізали руки, говорять, Не будемо міліцію платити більше за наркотики, чим продають в городі.
Ну, я в цьому вас можу запевнити, зі мною такого не буде.
Далі, по кримінальним авторитетам. Теж той доказував, що Овчаренко управляв в своїх корисних цілях кримінальним авторитетом. Бондаренко свідок, остальні свідки, що таке було. Я Овчаренка попросив, він готовий був зустрітися, але потім Гущество прокурор відказався зустрічатися.
Зрозуміло?
Можна питання? Вже рік в міліції знаходиться значить, заява людини про побиття. Значить, коли через рік я звернулася до слідчого, Куцюк Руслан Іванович, от, то я не знаю, як професіонал він, але ті пропозиції, які він мені пропонував по поводу вирішення цього питання, ну, мене трошки не влаштовують. Тому я хочу звернутися до вас, коли можна до вас попасти лічно на прийом з цими документами, з цими заявами, щоб ви вирішили у людей питання.
Ну, якщо у вас сьогодні вільний час є, давайте після сесії протягом дня.
Без питань, документи зараз
Завтра в будь-який день, їм буде цікаво.
Добре, дякую.
Такі речі.
Людмила Миколаївна.
Цікаво.
У мене запитання щодо роботи дільничних інспекторів міліції. Ви наголосили, що по мікрорайонах зросла злочинність, ну, взагалі по Кадубиці, в частності. Я голова комітету самоорганізації Кадубиці. Попередній рік у нас працював такий дільничний інспектор, як Садовий Андрій Іванович, він зараз в інший город перевівся. То начальник міліції звітувався і сказав, що знизився ріст злочинності. А на сьогоднішній день у нас півроку немає дільничого інспектора міліції. Зараз він начебто з'явився 2 дня, але він не в комітет не з'являється, не співпрацює з громадськістю. То у нас є запитання, що такі дільничні інспектора міліції – це наші представники влади на мікрорайонах, які допомагають утримувати ситуацію належним чином. Це по-перше. І по-друге, громадська рада виконавчого комітету при виконавчому комітеті також має запитання до працівників міліції. То я би хотіла, щоб ми з вами це питання говорили або на громадській раді, або на особистому прийомі, тому що в мікрорайонах, от, Червоноармійська є запитання також до цієї служби ДІМ, і по інших в центрі города. То я думаю, що ми з вами повинні з цим якось працювати.
Давайте краще зустрінемося так і обсудимо всі ці питання. А по дільничних інспекторах я хотів би ще додати, я говорив, що кадровий голод присутній в цій службі. Ну як, якщо їх в половину менше, ніж повинно бути. Ну, стараємося закомплектуватися, але що, яким чином, якщо соціальні проблеми присутні, що прийом і інспектора.
Я перепрошую, давайте спочатку депутат Довгопол.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви обіймаєте посаду начальника Фастівського МРВ і ваше попереднє місце роботи?
Угу.
Наказом виконуючий обов'язки я відданий 22 травня 2014 року, виконуючим обов'язки начальника Фастівського МВ. А до цього працював тривалий час в місті Біла Церква 22 роки, сержанта патрульно-постової служби 92 року. І по даний час 2014 до заступника начальника міліції, начальника кримінальної міліції міста Біла Церква.
Пані Валентина.
Плешкова Валентина, у мене до вас запитання. Уже протягом року, як діє новий КПК, скажіть, будь ласка, і протягом цього року як в Фастівському райвідділі міліції, так і в Фастівській районній прокуратурі практикувалося, що заяви про скоєння злочину не вносяться до єдиного державного реєстру, мені відомо більше 300 таких випадків, а реєструються просто як звернення громадян. Ваше відношення до 214 КПК, яке зобов'язує і забороняє відмову внесення заяв про скоєння злочину до державного реєстру, раз. По-друге, чи готові ви отримати від мене матеріали про зловживання слідчими Фастівського міськрайонного відділу внутрішніх справ при виконанні ними службових обов'язків? Це Перевозник, це Анашкін і декілька ще інших слідчих, я готова надати матеріали. І крім того, я хочу вас повідомити про те, що по закритому кримінальному провадженню зникли речові докази, тобто відсутні кримінальне провадження, до якого мали відношення злочинці управління, злочинці-міліціонери з управління по боротьбі з кіберзлочинністю ГУ МВС Київської області, так от речових доказів по закритому кримінальному провадженню, яке було 2,5 роки, вони відсутні в камері схову речових доказів. Перше питання — вашу позицію, по-друге, чи ви готові прийняти ці документи і реагувати?
По першому питанню позиція моя категорична, і ми спілкувалися з прокурором, одностайна думка у нас. Вносимо ми все в ЄРДР. Вносимо ЄРДР із події з ознаками злочину, це однозначно ЄРДР.
Тобто ви готові прийняти по нові всі ті заяви, які відкинуті людям, і внести їх до державного реєстру?
Ну і з додатковою перевіркою, якщо підтвердження, якщо там є ознаки злочину, вносимо.
Я вибачаюсь, 214 не передбачає додаткової перевірки протягом доби внесення. Ви вже порушуєте закон.
Якщо ви кажете, що будуть люди звертатися, ми будемо переглядати і визначатися тоді.
Так, я перепрошую.
А щодо слідчих і речових доказів, готові?
Да, ну давайте тільки яким чином, так само на особистому прийомі, так я розумію? Чекаю вас.
У мене питання якраз в підтримку цієї молодої особи. Значить, я звернувся в міліцію, прокуратуру з кримінальною скаргою 10 лютого цього року. Значить, питання було розглянуто як звернення громадян. Мені знадобилося дуже багато часу, і 19 червня через суд було встановлено внести в єдиний реєстр. На сьогодні я звернувся вже тричі з Запитом, в якому стані знаходиться моя справа розгляду. Значить, тільки через прокуратуру мені вдалося дізнатися, що знову призначений Дмитруха, є такий старший слідчий. Я хотів би отримати відповідь. Якщо можливо, я готовий зустрітися. Чого я сьогодні не можу зустрітися ні з начальником міліції, ну і деякі питання, це вже особисто при власній зустрічі. Я не хочу тут
Зрозуміло. І правильно, краще.
Марченко Валерій Михайлович, моя фамілія.
Зрозуміло. Я запишу. Любий час, коли маєте вільний час, заходьте, ми поспілкуємося.
Кримінальна справа, як людина сказала, вноситься, не розслідується, вноситься і доводиться на протязі доби. Її не внесли. Тільки рішення суду було прийнято внести. На сьогодні я не знаю, що і яка справа там далі проводиться, які дії.
Я зрозумів вас. Зрозумів.
Я можу з вами зустрітися?
Да, я в будь-який час, я кажу.
Після засідання я готовий, в мене документи з собою. Я з прокурором хотів би зустрітися і з вами.
Я буду на місці і чекаю вас там.
Так, чи є ще у депутатів питання до Юрія Васильовича? Якщо немає, то я ставлю за основу і в цілому проект рішення про те, щоб інформацію начальника Фастівського МРВ ГУ МВС України в Київській області Одрини Юрія Васильовича взяти до відома. Хто за це рішення, прошу за основу і в цілому. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до